Путін провокує Захід, і, звичайно, я думаю, що сьогодні нема мети ще в Путіна поставити в Варшаві російський прапор. Ідея е, ускладнити роботу і діяльність Європейського Союзу, НАТО з тим, щоб вони там вели безконечні дискусії, сперечались навколо різних питань. Ну, навіть ці провокації, які вони роблять, вони їх роблять в такий гібридний спосіб, коли не можна чітко сказати, це чорне чи біле. Тобто ці літаки випадково залетіли чи планово порушили естонський простір, коли йдеться про МіГи тридцять один в Естонії. Або, наприклад, ці дрони в Польщі. Тобто це цілеспрямована акція чи, можливо, випадковість. І це так дає поживу особливо для союзників Кремля в НАТО, які можуть цю тему розвивати і, так би мовити, послаблювати загальну позицію, тому що і НАТО, і ЄС планує досягти консенсусу в тих рішеннях, які вони приймають. А коли є така різна оцінка, ми знаємо, що в НАТО є і Словаччина, і Угорщина, і нова адміністрація американська, то, відповідно, консенсус може досягтися лише в такій полегшеній формі, в лайт-формі. І вона назовні виходить лише в такому засудженні, в занепокоєнні. А ми хотіли б бачити більше, глибше. Я думаю, що все-таки в будь-якому випадку, якщо ми говоримо про НАТО, засідання Північно-Атлантичної Ради щодо четвертої статті Вашингтонського договору, яку ініціювала і Польща, і зараз ініціює Естонія, все-таки є закрита частина, і військова, військовий компонент НАТО, він свою роботу зробить. НАТО не таке безпомічне, як іноді це може комусь здаватись. НАТО посилює свій східний фланг, посилює систему захисту. Ну, дуже важливо, щоб вони прийняли серйозне внутрішнє рішення збивати всі ці літальні апарати, які залітають на територію країн-членів НАТО. Це продемонструє їхню позицію, їхню силу, їхній потенціал і, так би мовити, охолодить, охолодить плани Кремля. Але для України важливо все-таки, мені здається, щоб був практично, теоретично відкритий і другий фронт по протидії Російській Федерації. І він може полягати не лише в безпосередній, безпосередніх бойових діях, а в готовності НАТО і Євросоюзу вступити в війну в разі такої загрози. Якщо ця готовність буде продемонстрована, це вже, ну, серйозний такий сигнал на підтримку України, і е, спільними зусиллями ми зможемо захистити безпеку в Європі, звільнити українські території, відновити справедливість для нас і е, забезпечити сталий мир для Європи.